Доброго ранку, малята! Сьогодні заняття з конструювання, і ми з вами будемо продовжувати вчитися конструювати з паперу ось таких котиків. Але спочатку послухайте віршик про справи пухнастиків на протязі дня. Зовсім це не сміхота, справ багато у кота. Потягнутись на світанку, покачатися на ганку, повилизувати спинку, подрімати ще годинку, потім смачно попоїсти, потім позручніше сісти, потягнутись солоденько і поспати ще гарненько. Зовсім це не сміхота, справ багато у кота.
Обережно котик кігті випускає, потім їх ховає. Мишку він лякає. Ходить котик тихо-тихо. Мабуть, буде мишці лихо. Та вона часу не гає, дуже швидко утікає.